Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, десяте липня сьогодні, і дивимося ми з вами а, візит Зеленського в Рим. Да, зустріч з Келлогом, зустріч з Папою Римським. Давайте в цілому. Оця, цей візит, ну, розуміємо, що якщо всі в одному місці з'їхались, мабуть, про щось одне й те саме говорили, просто що, ну, з різних сторін. Давайте подивимося. Так, подивимося, щоб прийняти участь в конференції, присвяченій відбудові України. Мета візиту Зеленського в Рим. Мета візиту Зеленського в Рим. О, мета візиту. Щас, друзі. Ну, добре, давайте почнемо з того, а там далі вже як покажуть карти. Мета візиту – певна співпраця, це домовленості, це, звісно, і робота йде стосовно війни для того, щоб знайти якісь варіанти, ну, момент зупинки активних бойових, да? Момент зупинки активних бойових, якісь поради, якісь інструменти для нас, для того, щоб можна було рухатися. Можливо, мова йде про перевезення чогось, да, про перевезення якогось ресурсу, що це стосовно війни. Шістка мечів – це щось таке, що нам допоможе вийти з певної ресурсної кризи. Да, ми зараз з вами більш детально про це поговоримо. Тут цікаві карти нам виходять. Момент певної співпраці, але співпраці, пропрацьовки того, що відбувається у нас в Україні. Карта смерті, відлюдник, карта шута. Причому цікаво, по відлюднику я розкриваю, виходить трійка кубків і трійка мечів. З однієї сторони мова йде про налагодження, да, вийти з якоїсь кризи. Дуже, дуже потрібні якісь нові шляхи подолання певної кризи. Карта смерті говорить нам про зміну. Да, зміна в домовленостях, але зміна в домовленостях, вона начебто непогана. Вона для того, щоб вийти на нуль, щоб знайти якісь нові шляхи, щоб по-новому домовитися. Але оцей відлюдник, він може говорити ще й про людей, які працюють не на користь України. Тому тут цілком можливо, що мова йшла про заміну. Трійка пентаклів – це заміна людей, які знаходяться в Україні, які працюють, наприклад, з Зеленським стосовно, ну, як його коло, коло спілкування, да? Момент передачі якоїсь інформації, дали якусь аналітичну інформацію, можливо, якісь розвіддані. Потрібно поміняти тих, хто працює. Трійка пентаклів, карта смерті, змінити колектив. Може, мова про це. Причому по відлюднику е, неприємна для нас інформація стосовно, ну, стосовно цих людей. Розірвати зв'язки, розірвати якісь контакти, тобто, да, ну, ви зрозуміли, про що йде мова. А, але е, карти ще можуть говорити, що це про пошук нових компаньйонів, пошук нових е, м, країн, або того, хто буде підтримувати Україну, або через які країни ми будемо все це отримувати. Да? Тобто, якщо це будуть розірвані зв'язки тут, то потрібно буде шукати нові якісь зв'язки для того, щоб Україна змогла е, безпечно е, щось отримувати. Безпечно щось отримувати. Ем, карта відлюдника і шута, ну шут карта дітей, можливо, мова і про дітей якась інформація була, да, стосовно е, дітей вивезених кудись, чи ну, щось таке. Ну, такі карти. Давайте більш детально. Ем, взагалі, оця зустріч в цілому. От всі ці зустрічі, розмови, його поїздка в Рим, в цілому, який мала характер? Який мала характер поїздка Зеленського в Рим? Скритий, прихований, е, скритий, прихований, знайти якісь е, нестандартні шляхи для виходу з кризової ситуації. Знову ж таки, сімка мечів, Верховна Жриця, щось таке нестандартне і неочікуване для України. Тобто сказати, щоб щось погане, начебто ні. Сімка мечів не завжди про обмани, маніпуляції, вона, знаєте, ще інколи показує на якісь хитрі ходи, да, на якісь продумані ходи. Тобто могли щось таке, ну, нестандартне запропонувати в цілому поїздка. Збір інформації, поділитися інформацією, аналіз інформації, паж мечів, для того, щоб можна було е, Колесо фортуни, туз жезлів, зібрати все докупи. Знаєте, коли оці карти, це як зібрати все те, що є на зараз, проаналізувати і знайти той варіант, з яким можна рухатися далі, той, той варіант, який допоможе. Можливо, мова йде і про удари, до того, щоб не допустити повтору, там, наприклад, да, ударів по Україні, або зробити так, щоб вплинути, ну, щоб не було цих ударів по Україні. Можливо, мова йде про те, щоб Україні надати якісь ракети. На колесо фортуни його важко так, ну, пояснювати. Вони, знаєте, як це аркан подій в цілому, да? Це аркан ситуації в цілому. Туз жезлів для нас це карта ударів. Да? Ну, тобто, тут можна сказати, що і нам щось таке можуть дати, щоб ми могли бити, а можна сказати, що і дозвіл, можливо, якийсь дадуть, да? Такий внегласний дозвіл для того, щоб ми могли бити. В цілому, наскільки вона важлива, ця поїздка, наскільки вона важлива в контексті війни, ця поїздка Зеленського в Рим, наскільки вона важлива. Вона важлива, е, бачите, тут м, не стільки сама поїздка, скільки інформація, яка була отримана е, в цій поїздці. От з нею тепер можна рухатися далі. З нею вона прям такі якісь нам дасть колосальні інструменти. Карта смерті – це можливість щось змінити, причому змінити дуже кардинально. Що ми можемо змінити з цією інформацією? Ну, це надає нам силу, це надає нам підтримку, це надає нам відчуття впевненості в підтримці якоїсь третьої сторони, карта Ієрофанта, да, чогось дуже багато, карта сили. Ну і знову ж таки мова йде про певний тиск. Карта сили, вона і про тиск зі сторони, ну, Європи, зі сторони європейських посадовців, або там Штати, або це про Китай мова йде. До речі, друзі, карта відлюдника може говорити про те, що ще міг хто, міг хтось бути присутній, про кого не було оголошено в, ну, на загал, скажімо, да, про присутність якого взагалі не було оголошено. Добре, що, що ця поїздка, ці зустрічі, ці перемовини в Римі, що вони принесуть Україні? Взагалі цікава поїздка, так, якщо по загальних відчуттях, що ця поїздка, вона, ці зустрічі, що вони Україні принесуть.
Вони Україні принесуть, вони Україні принесуть певну допомогу. А тут і в плані зброї, тут і в плані війни, тут і в плані інформації, розбіру якоїсь інформації. Все рівно королева мечів, вона попереджає, вона домовляється, вона це та, яка якісь юридичні питання. Все рівно щось таке, знаєте, як ставили перед фактом, да, що потрібно розібратися. Ну, тобто є якась інформація, потрібно розібратися. Можливо, мова йшла дійсно про допомогу Україні е, із серії там якоїсь перевірки, тобто, може, якісь е, звітність якась, да? Тобто тут момент того, що ми вам даємо, потрібно, щоб там щось було відкрито, момент відкритості цієї допомоги, ну, в плані штатів, чи хто там буде допомагати. Все рівно, ну, тобто мова про це. Що це нам дає? Це нам дає певний ресурс, впевненість в собі, можливість захищати себе, свої ресурси. І е, якийсь король пентаклів отримав підтримку, да? Тобто це може бути якась людина, ну, грошова людина, тобто людина, якийсь бізнесмен або якийсь олігарх, який отримав підтримку, а, безпеку більше як собі і своїм е, статкам, безпеку собі в плані свого життя і здоров'я. Ну, якось так. Ну і десятка пентаклів, момент повноти родини. Мова могла йти і про наші території, і про наші ресурси, і так далі. Хм. Що нам дається зустріч в контексті війни? Колесо фортуни, карта непогана. Дає нам можливості. Дає нам можливості. Звісно, не все приємне, не все так, як хотілося би. Четвірка кубків, вона може говорити про певний шанс, та, який дається, ну, в плані там нашої держави, в плані війни, в плані стратегії якоїсь. Але м- все рівно це, знаєте, ще й карта, ну, типу, є якісь події, які там від тебе не залежать, від держави не залежать, і ти хочеш, не хочеш, ти вимушено підлаштовуєшся під якісь події, тому що вплинути на них у тебе немає можливості. Ну, тобто, колесо фортуни ще може говорити про якийсь союз, про якусь домовленість між різними державами, да, по імператору це можуть бути дійсно з різними державами, такі на рівні держав, щось таке формальне. От, ну, домовленість в підтримці, в е, спільній праці, ну, щось таке. Що ця зустріч для ем, війни в Україні, конкретно для війни в Україні ці розмови?
Що вони для війни в Україні? Мир. Це про мир, це про перемовини, але все рівно якісь прийняті рішення, вони дуже важко даються і вони все рівно йдуть по хитрості. Щось таке, знаєте, як, або знову ж таки, якась інформація стосовно зрадників в нашому домі. Да? Ну, карти можуть і про це говорити, панство. Ті, які в плані війни, ну, впливають на війну або щось таке. Як ці зустрічі вплинуть на війну в Україні? Та мова навіть не те, щоб вплинути. Тут якось в цілому, знаєте, світ боїться. Як вплине на війну в Україні? Мова йде про нестабільність у нас всередині в країні. Мова більше про це. Говорилося, да, і про нехватку в ресурсах, нехватку ресурсів для того, щоб захистити, да, для того, щоб, ну, скажімо так, може і обстрілів не було. Ну, тобто тут карта так, вони в цілому, карта світу, п'ять пентаклів. Тобто для повноти картини не вистачає якогось ресурсу. Не вистачає якогось ресурсу. Добре. Я сьогодні на двох колодах. Ці зустрічі в Римі для нас. Дуже важливі рішення стосовно грошей, стосовно ресурсів. Дуже так чітко налаштований король жезлів. Це може бути і Трамп, це може бути і Китай. Ці зустрічі для Зеленського, по-перше, йде якась загроза в момент дороги, тобто йому потрібно бути обережним в плані дороги, в плані, ну, пересування. Та? От, ну і для Зеленського це все рівно по зірці, це отримання якоїсь важливої інформації, з якою можна рухатися далі, з якою можна щось планувати. Знову ж про, блін, от як не крути, мова про це. Що це для України? Хто це для України?
Слухайте, ну от мені цікаво, ну дійсно мова могла йти про якихось зрадників. Зрадників, яких, якими потрібно пожертвувати. Та? От, ну, от карти прям якусь інформацію нам давали про це. Це дуже великі зміни, які потрібно, на ці зміни потрібно піти задля порятунку. Якісь важливі рішення, дуже важливі рішення по відлюднику, чиясь особиста безпека, да? Дев'ятка мечів, карта Ієрофанта, карта відлюдника, Верховний суд, тобто перед якимось складним вибором в плані безпеки хтось міг стояти. Ну, тобто карти такі, прийняти дуже важливі рішення. І дійсно, ну, мова може стосуватися про запроданців, да, хто там працює, хто там працює на русню, скажімо так, да, що, ну, потрібно їх виводити з тіні. Можливо, дали якусь інформацію, щоб ми могли з нею працювати, з цією інформацією. Ті, хто працює, ті, хто... Да, друзі. Ті, хто руйнує, ті, хто не дає працювати, ті, хто заважає. Мова про це. Як ця зустріч вплине на війну в Україні? Да, ми матимемо якийсь ресурс, але цей ресурс от магу і двійка жезлів. Тобто на тут і на зараз ми, ми, ми щось будемо розуміти, ми з цим зможемо рухатися далі. Двійка жезлів, вона все рівно про продовження якихось перемов, да, про те, що потрібно ще якусь відповідь е, почути від короля е, кубків, тобто ще хтось має подумати або ще хтось має висловити свою думку. Ну, тобто тут так, момент певної співпраці, співпраці надалі. Ще якісь зустрічі <clears throat> панство планується. Ця інформація з усіх цих зустрічей, вона а, піде ще далі, буде ще допрацьовуватися. Що ця зустріч для Кремля? Ці зустрічі в Римі, перемовини Зеленського в Римі з Келлогом, з папою, що вони для Кремля? Паж мечів. Паж мечів – це певна загроза, це нестабільна ситуація в плані інформації.
Це дуже емоційний, нестабільний стан. Туз мечів – це якісь прийняті рішення, гострі рішення. Це прям, ну, знаєте, як вони, вони дуже незадоволені, і вони тепер можуть бути просто на вирі, такі, знаєте, вир емоцій, коли ти не знаєш, вони не контрольовані, і ти не знаєш, що з ними робити. Кремль відчуває після цієї зустрічі, ну, взагалі від цієї зустрічі для себе відчуває конкретну загрозу. Туз мечів, але і паж мечів, момент інформації, тобто якась інформація неприємна для Кремля, вона нам була передана. Для Кремля ці зустрічі, ну, такі собі карти. З однієї сторони, з однієї сторони тут дуже багато пажів, а це інформування, це новини, це інформація, тобто це щось таке, знаєте, на подумати. Да? Е, Втрати якісь, втрати можливостей, це певне розчарування в якихось домовленостях, які були до того. Тобто попередження їм якесь усне, таємне попередження Кремль в плані цього отримав. Це стосовно, це стосовно війни, просування участі Кремля в якихось інших ем, конфліктах, да, по колесниці, їх втручання в справи е, їхніх е, партнерів якихось, двійка кубків, карта помірності із серії, що не потрібно робити, не потрібно втручатися, тому що будете, ну, десь можете постраждати, скажімо. Що стосовно Кремля, вони взагалі говорили чи не говорили стосовно Кремля і Росії? Да, пропозиція якась була навіть зроблена, тут і королева жезлів вийшла. Про що говорили стосовно Кремля? А, трійка мечів, диявол, королева мечів. Ну, про розбите серце тут і про удари, тут і про війну, про те, як притиснути, це про те, що Росія вивела вже всіх із себе. Да, немає, а, немає можливостей це все терпіти, потрібно вже терміново щось робити. Королева мечів, вона не зовсім про домовленості, вона про ультиматуми, вона про війну, вона про зброю, зброю, вона про якісь дуже гострі і важливі рішення. Чого тепер чекати? Давайте так ще спитаємо а, Україні після цих зустрічей, після поїздки Зеленського в Рим. Чого чекати Україні після поїздки? Ну, Верховна Жриця.
А, ресурсу якогось нам чекати, новин гарних нам чекати стосовно ресурсу, але знову ж таки все дуже-дуже таємно, тихо і приховано. Верховна Жриця ще інколи говорить про а, те, що м, поки що не зрозуміло. Да? Тобто тут, тут ще не закінчені типу домовленості, ще щось потрібно вирішити. А взагалі в цілому чекати якийсь великий ресурс. Новий початок, карта сила, десь нам прям нададуть можливість бути силою, сильною а, в плані грошей і ресурсів. Це в плані, можливо, економіки нашої в контексті війни. А, не про війну йшла мова. Тут нам щось таке дали і щось, щось Україна має вирішити в контексті війни. П'ятірка мечів, сімка кубків і карта імператриці. Це коли рішення, воно важке, але рішення за вами. Да? Тобто ваш порятунок в ваших руках. Ну, тобто, от карти якось про це. А, давайте про Ерефію. Що ці зустрічі, після цих зустрічей, чого чекати Ерефії після цих зустрічей Зеленського? Чого чекати Ерефії після цих зустрічей Зеленського в Римі? Якісь розмови з Ерефією будуть сто відсотків. Викриття йде якоїсь співпраці, їм потрібно буде подумати, думати, як продовжувати цю співпрацю, бо продовжувати її буде дуже важко. Якийсь візит може бути по відлюднику, якийсь візит в, на Росію когось із представників, або по відлюднику ще може бути якийсь діалог, ну такий таємний, можливо, розмова там або ще щось. Так? А, пропозиція якась буде дана, якихось два варіанти. Два варіанти е, того, як ну, працювати, того, як е, вийти, можливо, з конфлікту, закінчити війну. Знаєте, як два, два шляхи на порятунок. По відлюднику і вісім пентаклів – це залишитися в своїх інтересах, та, в моменті а, виготовлення, з моменту виробництва. Ну, тобто щось таке. Можливо, їм пообіцяли якусь безпеку. Ну, знову ж таки, що чекати. Але в обмін на щось. Двійка пентаклів – це ще завжди про обмін якийсь, да? Що чекати тепер Кремлю після розмови Зеленського, зустрічі Зеленського в Римі? Кремлю що чекати? Росії що чекати?
Ой, Кремль тут вагається. Кремль шукає шляхи і можливості, як обійти всі складні ситуації. Да? Четвірка жезлів, карта шута. Тут більше не про Кремль нам говорять карти, більше вони говорять про Ерефію. Самій Росії чекати якогось удару і чекати жертву себе на території. Це буде якась голосна подія, щось буде об'явлено, да, про щось буде заявлено. Дуже голосно від короля мечів. Можливо, якийсь король мечів стане жертвою, знову ж таки, да? Карта повішеного і король мечів. Це і про типу самогубства, там, про вихід з вікна, чи як там вони люблять залишати. Таке. Ну, от Кремль якось не має тут зупинки. Двійка мечів, двійка жезлів, вони ще будуть думати. Да? Четвірка жезлів, карта певних домовленостей, але це домовленості по шуту, вони для них типу щось нове. Хочеш, не хочеш, потрібно, звісно, приймати те, на що ти не впливаєш, але ну, кінцевого результату від Кремля я ще не бачу. Щось, щось їм запропонують, але вони собі будуть думати і, можливо, ще з кимось будуть радитися. Да? По двійкам це коли тобі потрібно ще щось, якусь інформацію для того, щоб зрозуміти, що для тебе вигідніше. Ну, взагалі, якісь удари плануються по Кремлю. Після цих зустрічей рицарь мечів, карта вежі, прям прильоти якісь, і багато, і прям багато. Щось дуже руйнівне, швидке. Тому, панство, поки чекаємо. Насправді зустріч така, ви бачите, непогана в контексті війни. Я думаю, якесь цікаве продовження до кінця липня все ж таки у нас ще з вами буде. Тому е- спостерігаємо, панство. Я вам дякую за вашу увагу, дякую за ваш час, за підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.